А, мені сподобалися ось ці баночки, це на приправи, набор ємкості, тобто можна що угодно, але мені хотілося б на спеції. Дуже зручно, ти бачиш, яка спеція. А єдине, що потрібно купити наклейки, наклеїти, да, як вони називаються. Так, мені дуже сподобалося. А це по двісті тридцять мілілітрів вісім штук, а це по двісті п'ятдесят. Ну, це вже більше. Ну, мені оці маленькі сподобалися. Тут кругла форма, тут така квадратна. Ці сімсот шість, а ці вісімсот тридцять п'ять. Є ще ось такі, теж на спеції. Ну, чесно скажучи, у нас є ось така. Боже. Бачите, як буває. У нас є ось така дома на спеції, то мені вони незручні. Оце воно потім як ніби ржою покривається. Мені не дуже вони подобаються. А ці мені дуже сподобалися. Ось ці такі маленькі, на магнітиках. Ось так. Потрібно вибирати. Кому які сподобаються. Пам'ятаєте, я показувала баночки для спецій. Ось такі спеції подарували мені друзі. Знаходилися в такій коробочці. От. І я ось їх поклала. Значить, поки що зробила ось так. Кожну баночку поклала ті наклейки. Але хочу ось таки купити саму наклейку і щоб підписати, яке, як мені зручно, красиво розпечатати. Ось такі в мене баночки тепер красиві. Дуже подобається. Дуже зручно. Красиві. Ось так. Тепер буду смачні страви готувати, карпатські трави та східні приправи. Смакота. Ось так.